Понеділок, 11 грудня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! У суботу в Хмельницькому попрощалися із героєм Іваном Грисюком. Чоловік народився та виріс у селі Мар'янівка. Згодом переїхав в обласний центр. Перед початком повномасштабної війни повернувся із Польщі. 26 лютого 2022 року став на захист України. Загинув Іван Грисюк у червні цього року у Запорізькій області. Поховали героя на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове.
Дуже хороша людина, дуже хороша дитина. Мені він запам'ятався, як от був останній дзвоник в школі, як він танцював зі своєю бабусею.
Ріс дуже такою цікавою, допитливою дитиною. Гарно вчився. Я дуже так, що багато зусиль прикладати не прикладала. Закінчив школу з медалею, поступив в університет. Університет закінчив з червоним дипломом. Йому пропонували залишитися, викладати, але він не захотів, пішов працювати. 24-го почалась війна, 26-го йому позвонили з військкомату, і він зібрав речі і пішов. Я, як мама, плакала, просила, щоб не йшов. Він сказав, що це його рішення, він його не змінить. І каже, що я мушу йти. Каже, а хто буде? Каже, як не ми. Він в мене всього-навсього закінчив військову кафедру. Але коли вже його назначили командиром розвідвзводу, він такий якби гордий був, що він от командир. Я до нього казала завжди: Ваню, ти ж розумієш, що це ж теж чиїсь діти, в них теж мами є. Він каже: мамо, про що ти говориш? Каже, звісно, розумію. Довго тривала ДНК-експертиза, тому що його тіло було в Запоріжжі, ну, пізнати там не можна було. Я їздила, пробувала, думала, ну невже я мама, хоч, ну хоч щось, ну невже так, може тут щось. Не було по чому пізнати.
У Хмельницькому в разі відключень електроенергії та світлофорів дорожній рух регулюватимуть поліцейські. Працюватимуть на найбільш завантажених перехрестях у середмісті, а також на вулицях Свободи, Прибузька та Зарічанська. Аби не потрапити в ДТП, водії та пішоходи повинні знати, як діяти, коли світлофори вимкнені, і що означають сигнали регулювальника.
Перше правило, коли на дорозі є регулювальник, таке перехрестя вважається регульованим. І відповідно до пункту 8.3 правил дорожнього руху, сигнали регулювальника мають перевагу над сигналами світлофора, вимогами дорожніх знаків і є обов'язковими до виконання. Перший рух регулювальника – це витягнута рука вправо прямо. З лівої сторони рух нерейкових транспортних засобів дозволено в усіх напрямків. Зі сторони грудної клітини рух дозволено тільки праворуч. Інший рух регулювальника – це розставлені в сторони руки, опущені по швах або права рука зігнута в лікті до грудної клітини. В такому випадку з лівої та з правої сторони рух нерейкових транспортних засобів дозволено прямо або праворуч. Рух пішоходів дозволено позаду спини або попереду грудної клітини регулювальника, а транспортних засобів навпаки, рух в такому випадку в жодному разі заборонено. І третій, і останній рух регулювальника – це піднята рука догори, яка означає, що всім учасникам дорожнього руху потрібно зупинитись. За невиконання вимог регулювальника, невиконання його жестів, за частиною 2 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачено накладення штрафу в розмірі 510 гривень.
На Хмельниччині у цьому році п'ятеро людей з інвалідністю отримали посвідчення водіїв. Відбувалося навчання в автошколі, що на базі Харківського національного університету внутрішніх справ. Після повномасштабного вторгнення він переїхав у Кам'янець-Подільський. Запрацювала школа у липні цього року. Нині у сервісному центрі МВС у Хмельницькій області влаштували зустріч для людей з інвалідністю, аби нагадати їм про можливість і умови отримання водійського посвідчення.
Ручне управління. Людина вижимає тормоз, тут коробка автомат. Машина запускається, вижимає тормоз, бо інакше не запустить. Нажимає газ, машина запускається і все, і поїхала. Управляє тільки от, один рычаг. Газ, тормоз і газ. Все. Якщо ноги не працюють, педалі не потрібні.
Всі ми розуміємо, що агресія Росії відносно України не стихає. Багато людей і цивільних, і військових з інвалідністю з'являється. І тому, напевне, проблема ця буде рости, і тому необхідно буде її якось вирішувати. Маємо 4 автомобілі на сьогоднішній день два вже з них сертифікований, один автомобіль на механічній коробці передач, а інший для осіб з інвалідністю з автоматичною коробкою передач і з ручним управлінням.
Більше 300 подарунків для воїнів підготували активісти громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Їх збирали школярі, вихованці садочків та небайдужі хмельничани. Окрім листів та оберегів, на фронт передадуть солодощі, каву, чай, шкарпетки, устілки, балаклави та хімічні грілки. Приєднатися до акції можна до кінця року.
Така акція відбувалася не тільки у нас в місті. Ми знаємо, там, де наші філії дуже активно долучились до акції «Подарунок від Святого Миколая для наших захисників» в Ізяславській громаді, в Старокостянтинові і в інших громадах, де є активний волонтерський рух. Це просто вражає, насправді така величезна кількість оберегів. І я точно знаю, що наші військові люблять носити такі от обереги, якщо вони маленькі, вони там біля серця, біля бронежилета разом з світлинами своїх рідних. Якщо це авто, то, звичайно, почеплять в свої авто волонтерські. Якщо це янголята, то вони обов'язково де місце, де вони відпочивають, перепочивають, також в бліндажах вони також розміщають. І я думаю, що в першу чергу це дуже важливо, що вони відчують, що про них пам'ятають, що їх чекають, що їм передають малюнки, що їм передають листи і побажання швидкої перемоги.
Хмельничан та гостей міста запрошують на благодійний різдвяний концерт від Академічного муніципального естрадно-духового оркестру. Підготували 20 композицій. Це колядки – дитячі, жартівливі та військові. Окрім інструментальних творів, лунатимуть і пісні у виконанні 5 солістів. Концерт відбудеться у четвер, 14 грудня в обласній філармонії. Початок о 18 годині.
Готуємо нову різдвяну програму, в якій буде багато цікавих нових творів, бо у нас вже вона неодноразово була ця програма. Обновили повністю на 80%. Це колядка сучасна, буквально її 2 неділі тільки як написана нами. Про наших хлопців, які воюють там, згадуються і всі регіони. Потім є жартівливе таке катання на санчатах, воно відразу швидка, енергійна, це інструментальний твір. Санта-Клаус, який також приносить подарунки для дітей, пісенька. Також звичайні традиційні наші колядки. Хто Миколая любить, потім «Ой, добрий вечір тобі». То є маса, 20 творів, які прозвучать в концерті, вони всі відомі. Щиро запрошую вас відвідати наш різдвяний концерт. Будемо раді вас бачити і дарувати вам наше мистецтво.
Представник Хмельницького Михайло Романчук здобув дві нагороди на чемпіонаті Європи з плавання на короткій воді. Спершу на дистанції 1500 метрів вільним стилем. Вчора до бронзи додав іще одну на дистанції 800 метрів. Її подолав за 7 хвилин та 31 секунду. Нагадаємо, у жовтні Михайло Романчук відновив тренування в Україні. А ще раніше здобув ліцензії на Олімпійські ігри, які у липні наступного року прийматиме Париж. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!